Усім привіт! Хочу поділитися з вами подарунками на день народження. Ви вже в попередньому відео бачили, що я готувала, а це покажу, що мені подарували. Ну, оскільки в мене вже з'явилася плита з духовкою, то подарували для випікання. Вона на 4 літри. Боже, забулася, як називається. Деко. Ну, не деко, ну да, напевно, деко таке по-українськи. Така піалка велика для запікання на 4 літри. Така велика на велику сім'ю. Так, також ваги. Я вже була в якомусь, ну як в якомусь із відео, де я пекла паску, сказала, що немає ваг, то мені вирішили подарувати. От, тому, да, навіть з батарейками зразу вмикати і готувати. Супер. Я вже буду, як то кажуть, випікати з задоволенням. Так, я складу все сюди. Також качалку таку красивого кольору. І до цього колір силіконовий коврик. Теж я, напевно, розгорну зараз. Такий, напевно, величенький бачу. О, то вже, бачите, лежав згорнутий, не використовувався. Ну, звичайно, як потім використовувати буду, то він вже так триматися не буде. Ну, я так думаю. Господині, ви хто користується, підскажіть, це одноразове таке, чи це весь час він буде липнути так? Напевно, знаєте, з фабрики, з заводу, то все новеньке. Ну, треба, от вже Тримається, ну. Ну, такий величенький. Супер. Ні, я думаю, що він вже не повинен лопнути. Це перший раз так. Так, також мішечок кондитерський. Я навіть його хочу розпакувати. Теж в колір. Супер. Такий силіконовий, а всередині прорезинений якось так. Ну, супер. Теж тут маленька дирочка. Ой, клас. Ото вже буде надія випікати. Це вже до мішечка цього різні насадочки тут. Зірочки теж, там, наприклад, печиво якесь. Ну і тут разом в наборчику йшла лопатка і такий пензлик, чи як правильно назвати. О, так що да, супер. І також таке деко. Супер. Багато їх так, 4, 3, 12. Взагалі супер. Такі подаруночки. Далі ще покажу, напевно, раз я вже тут показую дека, таке все, покажу, що я собі сама купила. Так. Купила таке деко, тут воно, бачите, знімається низ. Я вже в ньому пекла торт, в попередньому відео ви бачили. Ну і салат дуже добре робити. Зняла, ну воно сильно тут не роз'їжджається, <clears throat> якби в маленьке не зробити, але для торта, випікати щось мені сподобалось. Взяла таке. І таке деко взяла теж, в ньому вже випікала. Теж дуже так сподобалось мені. От, ці два я брала в Аврорі. І також я ще зараз покажу, що ще взяла в Аврорі. Ще також взяла такий силіконовий коврик, але я цей коврик взяла до подарунку, тобто разом з деками, бо я трішки раніше дека придбала. Ну, цей він менший за розмірами. <clears throat> Знаєте, я невеликий експерт, там які є розміри. Бачу, що є коврик, думаю, візьму. Но це, я так зрозуміла по розмірах, що він менший. Ой, то він взагалі маленький. Ну як? А, ні, тут скручено. А я вже думала, що взагалі мініатюрний. Думаю, навіщо він мініатюрний? Ото вже собі покупку зробила, думаю. <laughs> Ну, такий.
Може бути. Звичайно, з тим не в порівнянні. Но, може бути щось таке невеличке готувати, може бути. Та й то взагалі великий такий класний, цей менший. Ну, я думаю, що буду використовувати і той, і той. До речі, бачила десь в когось у відео, ну, давненько я вже бачила, може з півроку назад, може з рік назад. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що хтось випікав щось на силіконовому коврику. Ну, от на деко в духовку брав, і чи печиво якесь викладали, чи що. Може, то спеціальний такий силіконовий коврик для випікання? Ну, хто знає, можна взагалі на силіконових ковриках випікати? Чи це все-таки шкода буде, все-таки силікон, я якось не впевнена. Ну, хто знається, можете написати. Бо я отак якось була побачила, то так здивувалася, думаю. Не знаю, не знаю. Ну, хто знає, то напишіть. Я думаю, що я буду і той, і той використовувати. Ну, звичайно, буду, раз вони в мене є. От, такі подаруночки. Супер класні в мене. Також для мене був подарунок від компанії PD.Paris. PD.Paris – сертифікована парфумерія родом із французького міста Грас. Вони пропонують покращені версії відомих парфумерних композицій. Ноти парфумів залишаються незмінними, але більшість синтетичних компонентів вони замінили на натуральні. Компанія не називає свою парфумерію аналоговою. Вони створюють аромати з нуля. Їхній продукт є результатом багаторічного аналізу вже існуючих ароматів приватними французькими парфумерами. В Україні продукція упаковується та готується для продажу. Безпосередньо виробництво не здійснюється. Французький завод виробляє для них продукцію індивідуально. Продукти компанії PD.Paris краще розкривають свій аромат на тілі. Мають стійкий аромат, у складі тільки натуральні інгредієнти. Він безпечний, не викликає алергію. Також не тестується на тваринах. Має маслянисту текстуру. І також еко-флакон. На сайті представлені оригінальні флакони, щоб ви згадали, якими ароматами ви користувалися раніше або як виглядав флакон, також для того, щоб зрозуміти, на який парфум максимально буде схожий саме ваш аромат. У них максимально клієнтоорієнтовна ціна на парфуми. Вони дають можливість кожній людині познайомитися з їхнім продуктом. Виробник парфумерії представляє парфуми у власному флаконі фірмовому, оскільки робить акцент саме на вміст і на якість самого парфуму.
Вони не ділять покупців по групах, вони хочуть, щоб їхній продукт був доступний абсолютно кожному. Компанія працює на якість і хоче, щоб кожен клієнт був задоволений. Саме тому під час оформлення замовлення розповідає про свої умови та акцентує вашу увагу на всіх можливих моментах. Парфуми компанії PD.Paris найкраще тримаються на трохи вологій та чистій шкірі, на яку після душу нанесено живильний або зволожуючий крем. Також аромати чудово тримаються на волоссі. Досить часто аромати наносяться на одяг, як правило, на натуральні тканини. Вони здатні надовго утримувати аромат. При нанесенні парфум на пульсуючі точки він краще розкривається, довше розкривається і довше тримається. Парфуми бувають у об'ємі 8 мл, це автопарфуми у склі, 30 мл це в пластику, 50 мл може бути як пластик, так і скло, і 100 мл пластик і скло. Для себе я обрала три варіанти, а точніше два для себе і один для чоловіка. Перший варіант, парфум, який я обрала, основні акорди має квітковий, свіжий, цитрусовий. Для чоловіка парфуми основними акордами є свіжопряний, амбровий, цитрусовий. І також обрала додатково ще для себе міні-флакон 30 мл, ніби 30 мл і небагато, але цього абсолютно вистачає взяти в сумочку з собою і в подорож, і будь-куди. Парфуми будуть завжди поряд з вами, і ви зможете ними скористатися у будь-який момент. Дуже зручно, мені сподобався такий варіант. І до того ж це дає можливість познайомитися з будь-якими ароматами цієї парфумерної компанії. Парфуми мені сподобалися, дуже мають гарний аромат. Сайт компанії PD.Paris, де ви зможете замовити парфуми, залишаю в описі під відео. Ну і після таких подарунків я вирішила приготувати смаколик, а саме кекси. Для цього я беру 2 яйця, трішки солі небагато, ванільний цукор, також цукор додаю звичайний. Рецепт я залишу в описі, хто захоче зайде, подивиться і теж зможе приготувати. Все це взбиваю до однорідної маси.
Додаю кефір, в мене кефір 2,5%, і теж все збиваю до однорідної маси. Також я планувала використати родзинки, але, як зазвичай, знаєте, як я кажу, це вже стає, напевно, традицією у мене, що я щось забуваю додати. І в цей раз теж я їх використала, заляла гарячою водою, але так і тісто не додала. Ну, я вже через день зроблю такі самі кекси вже з родзинками, поставила їх в холодильник. Також взяла масло, розтопила в мікрохвильовці, так, щоб воно просто розтопилось, не було гаряче. І теж все перемішую до однорідної консистенції. Також додаю розпушувач, потрібно було 10 грам додати. У мене було два відкритих пакетика, я додавала, додавала і бачу, додаю, і щось не показує мені тих 10 грам. Весь час 4-5, ну я вирішила зупинитися, бо думаю, буде занадто багато. От, і знову все перемішую до однорідної маси. І беру борошно. Це чудово, що з'явилися ваги. Все по рецепту можна взяти і бути впевненому, що все вийде. Бо коли береш на приблиз, відповідно ложкою міряєш, то вже точно і не знаєш, так чи не так. Борошно додаю поступово по декілька разів, розділила на 3 рази і ось так поступово додаю, перемішую. Взяла деко, яке в мене є для кексів, і змащую маслом. Я не купувала спеціальні такі для кексів, тому просто змастила, для того, щоб не пристало тісто. І ви знаєте, дуже гарно все в результаті відстало, ніде нічого не приставало. Мені сподобалось. Такий варіант маслом помастив і все супер. І накладаю десь приблизно 3/4 частини формочки. Не знала, наскільки там вистачить, на всі формочки ні, але рецепт був вдалим, на всі формочки вистачило. Тут в мене ще Діма трішки ходить близенько, то можете чути звуки, які Діма <laughs> видає. Ну, вже вибачайте, коли озвучую, тоді озвучую. Вже як є, я все-таки мама в декреті і дитина поряд зі мною частенько. Ну, коли не спить, то завжди поряд.
От, наклала я вже ці кекси і трішки так їх зворушу, ну, щоб воно стало все на своє місце. От, і в духовку 180 градусів, в розігріту духовку 180 градусів на 30 хвилин. От, дивитися вже, звичайно, по них, як вони такі стануть рум'яні, то і вони спеклися. Ось показую, який результат, так вони піднялися. Я духовку не відкривала ніде нічого, вони не впали. Ось такий вигляд мають. Рум'яні, гарні і з легкістю піднімаються, ніде нічого не пристало. Взагалі я задоволена, супер вийшло. І буду перекладати їх зразу в тарілочку, оскільки вони ще такі гарячі, то я використала шпажку дерев'яну, якою перевіряла, чи готові вони. От, і ось так піднімаю їх і перекладаю на тарілку. І вирішила посипати цукровою пудрою. Я вже не використовувала ніякі креми, бо не знала, чи Діма буде їсти з кремами, вимажеться весь, тому я просто цукровою пудрою посипала. І так файно вийшло, ніби сніжком присипано і смачно. Хочу сказати, що Діма <laughs> одного дня з'їв 2 штуки і другого дня теж ми вже доїдали. Бо ми як розпробували, що вони дуже смачні, тому рекомендую приготувати. Ну що ж, на цьому відео я буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Усім гарного дня, усім спокійного дня. Дякую і кажу до побачення!